Біжу довольний на всіх парах. Давай мені костюм цей вже.
Що налагодити?
Ти казав, що можна забрати ПСІ-костюм.
У мене слова з ділом не розходяться. І шви не розійдуться.
Чудово.
Сидітиме, як прибитий.
Давай.
Ну, береш?
Надіюсь, він нормальний.
Давай. Він точно стане в нагоді.
Правильне рішення. На болотах без нього нікуди. Ти й сам бачиш, що довкола робиться.
Так, і ще поремонтуй мене.
Ну, носи на здоров'я.
Фізичний захист, псі-захист, радіозахист офігевши просто. Є. Аби.